Ти тут живеш?
А що?
Я вперше у Нью-Йорку, це таке гарне місце для вечірок.
Вечірок? Як ти приїхала? Віза? Ні, вантажівка. Можеш спробувати отримати паспорт у консульстві. Але тебе можуть заарештувати.
Від номінованого на Оскар режисера «Обережно провалля». А як сказати твоєю мовою, будь моєю дівчиною.
Дженім.
Тож, якщо хлопцю подобається дівчина, він каже Дженім, і вона розуміє, і продюсерів «Місячного сяйва» говорять жінки нікелевих хлопців.
І що робить чоловік?
Намагається показати, що він відчуває, що вона з ним робить.
Що вона робить?
Змушує його повірити.
У що? Я багато чого не знала про нього. І він мало знав про мене. Скіннере, ти цілий?
Я відчуваю, ніби на мене щось насувається, щось погане.
Я розумію. Я не знаю, що трапиться, якщо мене замкнуть знову.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сьогодні, бо ти не знаєш, що буде завтра. Ти можеш страждати в цьому житті, ти борешся, тобі боляче. Та в наступному житті ти знайдеш спокій.
Це чудово, але я живу тут і зараз.
Підготовка до наступного життя з п'ятого вересня у кіно.